Після початку Першої світової війни «Червона калина» стала народною. Її виконували січові стрільці, український військовий підрозділ, який входив до складу австро-угорської армії. Коли Головна українська рада після початку Першої світової війни оголосила про збори до легіону січових стрільців, то близько 10 тисяч добровольців приїхали на збори у місті Стрий. Але австрійська влада злякалася такого сильного націоналістичного руху, тож обмежилась лише 2,5 тисячами воїнів. Січові стрільці воювали на боці Австрії та бились за Україну і проти Росії. Вже у квітні 1915 року невеличкий легіон українців зламає грандіозні плани мільйонної російської армії і зупинить її у боях за гору Маківка у Карпатах. Австрійське командування відзначало, що українські січові стрільці були найвмотивованішим підрозділом австрійської армії.